В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Осипів Надія. Сьогодні я вам розкажу про перший годинник. Ще до революційного відкриття розробки механічного годинника першим і найпростішим приладом для вимірювання часу були сонячні годинники. Уже понад три з половиною тисячі років тому, заснований на кореляції руху сонця й довжиною, положенням тіні від предметів, сонячний годинник був найбільш широко використованим приладом для визначення часу. Також у подальшому з'явилися в історії згадки про водяні годинники, за допомогою яких намагалися перекрити недоліки й похибки сонячного винаходу. Трохи пізніше у світі з'явилися згадки про вогневі годинники або свічкові годинники. Даний спосіб вимірювання – тонкі свічки, довжиною яких сягала до метра, з нанесеною по всій довжині тимчасовою шкалою. Іноді додатково до бічних сторін свічки кріпили металеві стрижні, і коли віск вигорав, бічні кріплення, падаючи вниз, видавали характерні удари по металевій чаші підсвічника, познаючи звуковий сигнал певного періоду часу. До того ж свічки допомагали не тільки визначити час, але й в нічний період служили для висвітлювання приміщення. Наступним важливим винаходом до механічних приладів варто виділити пісочний годинник, який дозволяв вимірювати лише невеликі проміжки часу, не більше півгодини. Але, як і вогневий прилад, пісочний годинник не зміг досягти високої точності. Але згодом винайшли механічний годинник. Це годинник, за допомогою якого час вимірюється за допомогою механічних коливань маятника або системою баланс-спіраль. На жаль, точна дата та імена майстрів винаходу першого в історії механічного годинника залишаються невідомими, і можна лише звертатися до історичних фактів, що свідчать про етапи створення революційного приладу. Ну і наостанок слід зазначити, що механічний годинник в усі періоди пошуку ідеального рішення залишився незмінним предметом захоплення, подиву й захвату. Кожний новий винахід вражає своєю красою, клопіткою роботою та неймовірними знахідками для удосконалення механізму. І навіть сьогодні нові годинникові майстри не перестають радувати нас новими рішеннями у виробництві механічних моделей.